Дівчатка, ви дуже багато питань задаєте про використання гідролатів.
Чотири.
Таке, чим відрізняється від тоніка, що з ним робити і для чого він взагалі потрібен. Гідролат, він зазвичай виконаний в бутилочці з пульверизатором, тобто він знаходиться завжди в бутилочці з розпилювачем. Для чого він потрібен? Гідролат – це рідина українського виробництва, власне, ті гідролати, які представлені у нас. Що ми з ними робимо? Це дистильована водичка з екстрактом певної рослинки, або трави, або фруктика, або овоча. Для чого він потрібен? По-перше, всі ви стикалися з такою проблемою, що коли ви починаєте використовувати молочко і шкіра зневоднена, то для очищення молочка потрібно прикласти деякі зусилля. А якщо перед очищенням ми розпилимо гідролат на все обличчя, що буде? По-перше, перед тим, як наносити молочко, ми знімаємо макіяж з очей. І гідролат нам допоможе забрати залишки рідини для очищення очей. І після того молочко буде краще скользити по шкірі. Тобто, якщо шкіра буде волога від гідролату, то ваше молочко буде простіше рухатися по вашому обличчю. Наступне, те, що для мене най... вкрай важливо, як для візажиста, це гідролат допомагає забрати зморшки зневоднення. Причому зробити це миттєво. Якщо ви збираєтесь на будь-яку подію, якщо ви встали, у вас суха шкіра, вам хочеться дати їй води, то після очищення, тонізування ми наносимо крем до очей і крем на губи. Після того щедро орошуємо наше обличчя гідролатом, беремо свій звичайний крем, змішуємо його, змішуємо його з крапелюшечкою дорогоцінної олійки.
Щедро. Та.
Спеціальна олія, яка створена для нанесення на шкіру обличчя. Ви її не можете нанести без крему. Чому? Тому що нам для закріплення води в шкірі потрібна одна-дві крапельки, а одна-дві крапельки – це замало, щоб розтягнути її по обличчю. Тому для того, щоб позбутися, миттєво позбутися дрібних зморшок після очищення і тонізування, ми наносимо крем до очей. В чому тут логіка? Якщо крем до очей нанести після гідролату, гідролатик його трошечки підрозведе, тобто зробить його менш концентрованим, нам це не треба. Після того ми наносимо крем на губи, бризкаємо гідролат на обличчя. Взяли свій звичайний денний крем, капнули одну-дві капельки олійки, розподілили по ручках і фіксуємо вологу в шкірі. Неймовірне відчуття. Я коли записувала цей ролик для вас в Туреччині, показувала, як то роблю, Меліска забігла до мене в туалет і каже: мама, я хочу какати. Звичайно, мені ролик довелося переписувати другий раз.
І мені довелося виконати цю процедуру зі зволоженням шкіри двічі. Тобто я спочатку зняла, потім перезнімала на камеру і знову побризкала і знову закріпила сумішю олійки і крему свою водичку в шкірі. Миттєво розгладжуються зморшки, миттєво, і шкіра стає така насичена, наповнена. Але коли ви при постійному догляді використовуєте сироватку, крем і у вас вже немає зморшок зневоднення, що тоді робити з гідролатом? Є три способи використання. Перше – допомогти молочку, тобто побризкати перед використанням молочка. Друга і найважливіше – дати воду, а після того закріпити її сумішю крема і олійки і весь день почувати себе зволоженою. І третє – це оновлювати свій мейкап, освіжати своє обличчя протягом дня. От, власне, все, що я хотіла розказати про цю чудо-водичку. Чи може її замінити звичайна вода? Так, звичайно, може, вона зробить той самий функціонал. Але ми стикаємося з проблемою, що нам треба обов'язково чистеньку баночку з пульверизатором. Її не так просто відшукати. А тут ще бонусом іде та чи інша рослинка, або фрукт, або овоч, екстракт певного фрукта або овоча, і всі вони для різних типів шкіри. З приводу обирання гідролату для того чи іншого типу шкіри, користуйтеся з моїм відділом продаж, вони вам завжди допоможуть. Є гідролати anti-age, прямо суміші, є гідро-, гідролати для жирної, для сухої шкіри. О, виходить сонечко, треба тікати вже. Тобто їх великий вибір, тому користайтеся з задоволенням і долучайтеся далі, буде цікаво.